Факти корупції як, Ганаліст, як? журналіст, як, тобто звісно, діянь журналіста, і за те, що, що був він закривав діяльність чиновників, що зараз ви не повірите, так, Андрій, зараз тишком нишком Палею Личаківського районного суду, -су суддя бюро, відправлений зору 60 днів. Про це ми дізналися з малою і з нашими друзями, правозахисниками та членами проспілки журналістів. Ми дізналися, що я ухвала на застосування запобіжного заходу. Пізніше ми дамо номер ухвали. Саме що цікаво, друзі, що Андрія, на нашу думку, викрили лапках затримала поліція по 208 КПК, мотивуючи це тим, що нібито він чинив якісь злочини без ухвали суду його затримали. Пізніше в груп номер один на Романчука 18 схвалив піднім протокол, потім тримали його від ТТ, а далі мама дзвонила, вибачила, намагалася дізнатися, де її син. І е, в результаті йому вчора приїхали від ДТТ, його там не було. А сьогодні з'ясувалося зранку, що Андрій є в СІЗО у місті Львові на Городоцькій. Е, Саме, що цікаве, є слідчі, є лищишин. Поводив він себе сьогодні влупу, зухвало, пізніше ми додамо окреме відео, спілкування, е, підвищував то, е, простягав до мене, зокрема, руки. Ну так е, поведінка була неадекватна. Це також буде фактом і дисциплінарних, і інших повідомлень, правоохоронні органи для того, щоб працівник поліції, ну, по-перше, він до мами спілкувався, ви це все побачите. І в мене також буде окремо це зауваження до працівників поліції, ви теж маєте матерів. І ви дали присягу українському народу. Виконуйте присягу і майте повагу до українських матерів. Присягу. Тобто майте повагу до народу, а особливо до українських матерів, бо і вазі матерів. Оце задумайтесь. Зрозумійте, що зараз ситуація є наступна. Андрій є в СІЗО, а без прави застави. Я думаю, ми подамо зараз апеляцію і Андрій буде з нами. Можливо, не після апеляції, можливо, після апеляції точно знає, що він буде з нами. І попрошу вас максимально зараз долучитися в захисті людини, чоловіка Андрія, який здійснював і здійснює журналістську діяльність. Переконує він і там в СІЗО за зацінках, в казематах здійснює журналістську діяльність в рамках журналістських розслідувань, він вийде і розкаже все, що там відбувалося. Скажіть про ситуацію з сином, поставимо так, що можна було. Я мама патрі. Викнули перший раз. Виквели, їб завезли в ліс. Нічого не говорив, нічого, не просто він. Потім. Доїхав додому і за 17-го понеділок, 17-го вересня йому, вечором, та година, біля хати, всі чекали, машин, багато. Таких дітей в чорному мужики. То прибігли до нас додому і сказали, що мовила поліція. Ось поліція під'їхала, одна машина, друга поліція. Хороше, що було багато машин, сім машин багато багато. А чи Андрій вам розказував, куди він вівторок мав приїхати? Вівторок. Ну. А Андрій вівторок мав бути в Києві. Їхати век, на поїзді брати їхати в Київ був суд. суд е Тож, кідбав, е він подав суд на корупційну діяльність саме місцевої влади у місті Львові, за те, що ви бачили, е збирають кошти на кіскасові апарати в трамваях, тролейбусах, куди ці кошти йдуть. <губитель> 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 ну Взагалі, тобто розслідувати факти корупції. Е суд називається. Вище антикорупційний суд, апеляційна палата. Тому, друзі, Андрій мав бути там вівторок на судовому засіданні, але його в понеділок ввечері, на нашу думку, просто викрадають. Вони вважають, що це затримання. Я це зобов'язуюся і правозахисники журналісти будуть доброволять. Що це є виконання з тим, щоб Андрій не потрапив на дане засідання. Це наша така позиція, тому що, отож, що ми зрозуміли, чому такі фармі будуть, чому це все було покупцем, без упало суду, не було по 208 капіка. Ми не відчували, що, що буде щось, що за ним бігали, вже сюди викладали, де, де і, в Києві, і тут на нападали на нього. Ну, тубо, руки, руки за. Заклали, довгі зловили. тримали, мене не допускали, мені, я не могла ні підійти, нічого. Стояли біля мене такі два великі машини, машини не знаю. І, і все. Потім ще коли їхала машина через пів години, напевно, пів години, може більше, і вони так його знімали, поводили. Тоді нічого не підписали, нічого не показали мені, документи ніякі, ніде нічого, я, не, я нічого не бачила. І взяли і забрали сильний і повернули. Де повернули, що, не знаю. Потім на другий день поїхала я, е, ну ми тут ще в поліцію. В поліцію на Так, то. 18 число Вівторок. — На наступний день. Так, на наступний день. Зранку ми поїхали, з самого ранку, зранку чи поїхали ми, приїхали, написали заяву, а перед тим я дзвонила в поліції, раз, другий раз, то мені давали адреси, то мені з ще слідчі не, не, не дзвонив нічого не. І потім я написала заяву. А що в заяві? Ви хотіли, щоб вам повідомили, де ваш син чи що в заяві було? Так, Де, де син? Де, де. Чи живий, чи здоровий. Чи, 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 я ж нічого не знала, я вже не знала, що таке, де він. Три дні, о, три дні ніхто мені не давав знати, де він, що з ним, чи живий, чи здоровий, чи, чи, чи вже може в нізно вирізне. Бо в нас можна так зробити в Україні. Влада є. Дивіться, а, хтось з працівників поліції з вами зв'язувався, надавав інформацію, що в Андрія є судове засідання, що Андрія відправили оплану в СІЗО. Чи хтось зв'язує зі правди? Ніхто не зв'язувався, ніхто не з'явив, не скажу, що його в СІЗО. Що... Нічого, тобто ніхто... його просто пропав, пропав і все. Якби сьогодні не прийшли, то ніхто не ніхто... напевно. Мами нашу. Мама, okay. то ніхто. А дивіться, ви дзвонили були і 19 числа, і 20-го числа. Що вам говорили по телефону? Говорили, що він пустомета, пустомета, все. Що він десь там по стометах чи де, чи затриманий, чи... чи... затриманий і він позбував. Більше ніхто нічого не говорив. І все слідчення, не... я казала, подзвоню, все слідчий подзвонив, а мені відповідали, ми скажемо він. Тягудя, він а яке це число було, коли ви дзвонили? Або через скільки днів? І один день, другий день, всі дні. Вам весь час говорили, що він постомат? Ні, взагалі нічого не говорили. Вони не дзвонили. Подзвонить. Mm. Подзвонить. Получається, ви самі дзвонили, до вас ніхто не визвонив. Ніхто не дзвонить, де хто? Я цілий час дзвони кажу, ту поліцію, ми всіх я кажу, ми тут нічого, поліція нам не дзвонить. так? Каже, я кажу, сихи в момент. А чого сихи? Ми, ми не в сихові. А, але кажу, ви поліція, я живу в сихові. Ну, до кого я маю говорити? То хто в нас в державі є? І тоді ми дзвонимо ми туди, ми скажемо, ніхто нічого не сказав, ніхто, якби не сьогодні, я перший раз знала, що вже був суд, якийсь там впали що його вже в сезоне. Так, СИЗО, а що? а про що? судове засідання вас повідомляли, ні, що. Про та яке судове засідання, хто там зняв судове засідання? Дівчинка. А по документам, виявляється, виходить, що коли ви зверталися 18 числа, вам казали, ну, була якась інформація, ніби він десь знаходиться на той момент? Чи нічого не казали 18 числа? Нічого не бо, як не сьогодні знає. виявилось по документам, що вже 18 числа, прямо на другий день, е було судове засідання і винесли таке рішення, щоб його на 60 діб помістити у СІЗО. Ніхто не сказав, що не дали. Ми заяву написали і пішли. Нам відповіді нічого не дали. Ми дав... Вони кажуть, ми там не даємо, ми нічого не знаємо. На прохідній знає. Ми, до нас ніхто не виходить. слідчий не вийшов, ніхто не вийшов. Все заявили, все. Друзі, ще така історія. От ми були сьогодні в відділку поліції і вийшов Лечишин. Це є е, слідчий, як я розумію, старший групи. Але є ще інші свідчі по справі. Бо Лишечин каже, корот не було на роботі, але є інші свідчі, мали вийти. Інші слідчі і доповісти мамі Андрія, що відбулося. Вони зобов'язані близьких родичів повідомляти. До речі, коли мене було запроторили в СІЗО, вони теж повідомляють близьких родичів. Правда, там ще така історія, що вони питають, кого повідомити, і якщо ти назвеш якийсь номер телефону, а Андрій, ми знаємо. Ми будемо озвучувати, кого він знав номер телефону, він міг набрати і сказати, де він перебуває зараз. Я думаю, що він би точно це зробив, принаймні повідомити, я там-то, там-то. А значить, його права порушили. Його порушили, там трошки інша історія, вдають свій телефон в СІЗО і кажуть, повідом, близько, або самі дзвонять, повідомляють, або е, телеграма на адресу. У е, мене така історія була, що. ну, Мене коли за 1 в СІЗО, ну, то були люди на суді, то я, ну, мені не треба було там дуже когось повідомляти. А Андрій, я думаю, точно би набрав когось своїх друзів, а ми знаємо, що він знає номер телефонів. І тоді би ми знали вже Віктору, що Андрій є в СІЗО. І ви розумієте, що таке в СІЗО? Там Ні поїсти, ні поспати. Е мені от видали кості не повний комплект. Тобто ти не накриватися, не маєш чим, матраса можеш не мати, на залізі спати. Тобто Е, я не знаю, яка там його нього ситуація, але це не так все просто. Ти води не маєш пити, бо там нема питної води. Ти без води, без, нема де накритися, рудитися, ми, ну, тобто, просто е, поголитися, рушника нема. Це просто туди відправляють, кидають двері, цю бронь гримнули і все, йти і там. Ну я знаю, що Андрій сильний духом його ситуація зробить ще сильніше, бо СІЗО система так побудувала, щоб ламати людей. Але насправді там люди стоять сильнішими. Тому я думаю, що Андрія права повністю процесуальні є порушення людини. І ми ще будемо звертатися зараз до повноваження Верховного Ради з прав людини за те, що як таким чином людину викрали. Спочатку на тролейбусні один є ухвала суду, потім Андрія викрадає біля дому, маму не повідомляє належним чином. Далі його з ІТТ дозуть на судове засідання, є ухвала суду, ніхто належним чином не повідомлений. Це все відбувається по неділу вівторок. Сьогодні увага, п'ятниця, і ми знаємо якісь факти, слідчі руки в кишенях, руки отак заклав, як відомий персонаж. І, і до мене простягає руки, ну, я до нього близько стояв. Підвищує тон, маму ображає, принижує. Ну Що це в нас за поліція? Руки в кишенях, руки закладені, підвищений тон, ображати людей. Ну, це не є поведінка того, хто дав присягу народу, хто живе за гроші народу і хто служить народу. Вони добровільно пішли, не подобається працювати в поліції, службовий жито на стіл, заяву написав і знаєш, куди йти. Правда, отак От треба робити. А якщо погодишся працювати в поліції, то добровільно виконує присягу, виконує статтю 5 Конституції, виконуй те, що ти служиш українському народу, в тому числі ви служите Андрію. Тому що те, що є ухвала на СІЗО, це в них є підозра, що він не так зробив. Підозра. А в нас підозра, що вони не так зробили. Поліція у нас рівні права. Тому зараз Андрія будемо з витягувати. витягувати. Ніхто не має права говорити, що Андрій щось не так зробив. Перше, суд не би не що Андрій щось не так зробив. Це перше. А друге, ми були в усіх ситуаціях, коли в Андрія були всі ці історії, ми знаємо, що він все робив. По закону, по Конституції по міжнародних договорах, по честі, по совісті і якісь претензії, що вони мали до Андрія, то, ми, то ми, якщо б вони щось мали на Андрія. Тобто не робили так тишком нишком знаєте, аби, каже Ісус Христос, хто боїться світла, той, той робить справи так, щоб її темно робить. Темно. Вони так роблять справи під столом, під сукном. Або якщо ти робиш чесно, ну то ти не скриваєш нічого і ми нічого не скриваємо. Ми записуємо відео, говоримо публічно, а в них все шито-крито, розумієте? Така історія. Можливо, ви щоби хотіли додавати, то скажіть. Якщо ні, то, то ми просто передамо розстовці, то що скажу сказати. Ну, в принципі, ми основне сказали, якщо хтось бажає сказати, то скаже, в принципі, друзі, що би вас попросив максимально поширити це відео для того, щоб правда була почута. Друге, сльози матері, працівники поліції, вам просто так не пройдуть. ви маєте це знати. Матерів ніхто не ображає, а ви образили маму. Ви порушили права людини, говорять зараз свою особисту думку. Ви зараз, на мою думку, зробили злочин. За все, ЗСТРУ, так каже Ісус Христос, за все ви будете притягнені до відповідальності. Ви думаєте, ваші злочини хтось буде прикривати? Ні. Вас використали, що ви пішли проти людини, а злочини ваші ніхто прикривати не буде. Друге, друзі, напишіть свої думки. Третє. Зараз буде подана апеляція, максимально попрошу прийти на підтримку Андрія в судове засідання. Оце е, Наступне ми е, погодимо е, ще ситуацію. Е, наступне я буду говорити окремо. Зараз оце основне. Зараз оце основне. І зараз максимально хто має можливість, нам треба Андрію побажати зараз благодаті, Божої підтримки. Андрій, ми з тобою. Я знаю, що е, тобі передадуть. Бо я був коли в СІЗО, хтось почув відео вдома, конвой, ще хтось там, хтось заходить на СІЗО, він, наприклад, зараз ще не в СІЗО, він зараз на відео подивився, він зайде і тобі передадуть. Ми з тобою. Ти не один. Ми та, Мама тебе любить, ми тебе всі любимо, ми тебе всі підтримуємо. Знай, що ти робив і робиш велику справу. Все, що ти робив, все, що ти казав, не пройде безслідно. Це відгукнеться в серцях людей, це буде велика справа в великій Україні. І ми переконані, що зараз так виглядає завжди, що ніби темні перемогли. Але це їхній крок до падіння. Я знаю, що ця ситуація, коли робить нас сильнішим, ти скоро вийдеш і повністю розкажеш, що там відбулося. Я знаю, що ти скоро вийдеш і будеш викривати факти корупції ще більш краще, ще більш. Ще більше можливості ти будеш мати, бо Бог тобі дав силу духу ту ситуацію показати, вскрити, пройти, вийти і покарати злочинців. Я вірюся. Друзі, підтримуємо Андрія максимально і до зустрічі. Мамі дякую за те, що вона тримається, повірте, Я знаю, це вже важко. І друзі, ми є всі як один. Вони думають, що вони Андрія породила. Вони хочуть правду в Україні посадити. Ось що відбувається. А правду не вбити, як своло сонця не зупинити. До зустрічі. І я знаю, що сила наша, то світло, яке в нас, освітить цю темряві. Я дивній темряві світить світло. А світло темрява не може прийняти. Так написано і так є. Обіймаю. Люблю і зустрічі. На судовому засіданні. Так, Зараз Михайло буде подавати суд. У нас є там я на полянцю